Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною, це магазин Аврора. Цікаві новинки на полицях. Усім дякую за огляд. Сподобається відео, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал. Приємного перегляду! Сумка дорожня триста сорок дев'ять. Барсетка чоловіча спортивна чорна сто сорок дев'ять. двісті сімдесят дев'ять сумка шкірзамінник, має декілька відділень. Сумка туристична двісті сорок дев'ять. Сумка дитяча бананка, ціна всього дев'ять гривень до двадцять дев'ятого грудня. Блакитна жіноча сумочка двісті дев'ятнадцять з довгим ремінцем. Ялинка музична танцююча триста сорок дев'ять з підсвіткою. Набір подарунковий святковий для дівчинки косметика двісті сорок дев'ять, тіні для повік, помада та лак для нігтів. Блокнот щоденник формату А п'ять датований сто сімдесят дев'ять. Дитячі блокноти на спіралі з об'ємними малюнками дев'яносто дев'ять. Блокнот-помічник, таблиця хімічних елементів вісімдесят аркушів сімдесят сім гривень. Такий цікавий з замочком та ключем вісімдесят вісім. Дошка для маркерів дев'яносто дев'ять. Планшет із затискачем формату А чотири сто дев'ять. Блокнот формату А чотири, тверда обкладинка плюс затискач сорок аркушів сто двадцять дев'ять. двадцять сім гривень. Дошка дитяча для малювання з маркером. Блокнот-калькулятор на спіралі, тверда обкладинка сто шістдесят дев'ять. Погляньте, яке красиве привезли дзеркало в упакуванні з лед підсвіткою. Дуже красива коробочка, можна на подарунок. Тепле світло та холодне. двісті сорок дев'ять гривень. Дзеркальце сто шістдесят дев'ять, також лед підсвітка. Ще ось таке компактне кишенькове. Заряджається від ю ес бі, лед підсвітка. Набір для фарбування волосся чотири предмети сорок дев'ять.
Масажер для голови двадцять дев'ять. Дзеркало з лед підсвіткою, пластикове двісті сорок дев'ять. Має змінні режими яскравості світла, помірне, яскраве та дуже яскраве. Заряджається від ю ес бі. Обруч для волосся косметичний м'який сімдесят сім. Пов'язки косметичні по шістдесят дев'ять. Набір браслетів дві штуки сорок дев'ять. Парфумований крем для тіла дев'яносто дев'ять двісті шістдесят мілілітрів. Крем огірковий для комбінованої та жирної шкіри сто дев'ять. Крем зволожуючий п'ятдесят плюс сто шістдесят дев'ять. Засіб для обличчя підсушуючий сто вісімдесят дев'ять. Сироватка заспокійлива для обличчя три в одному вісімдесят вісім гривень. Маска колагенова дев'ятнадцять шістдесят грамів. Набір спонжів для макіяжу шістдесят чотири дві штуки. Заспокійливі патчі під очі три в одному сто тридцять дев'ять. Освітлювальні чотири в одному сто тридцять дев'ять. шістдесят штук упаковка. Такі спонжі з підставкою сімдесят чотири. Пляшечка для парфумів шістдесят дев'ять. Спонж для макіяжу у чохлі двадцять чотири. Адвент-календар декоративної косметики триста дев'яносто дев'ять. В набір входить гель для брів, лайнер для очей, туш, бальзам для губ, губна помада, рідкі тіні, тіні для повік, чорний олівець, плампер для губ та хайлайтер, точилка для косметичних олівців та пензлик. Вода туалетна жіноча сто сорок дев'ять. Від Ловіт дев'яносто дев'ять двадцять мілілітрів. Такий варіант сто двадцять дев'ять. Вода чоловіча сто дев'ять. Має свіжий аромат. Мочалка для тіла тридцять дев'ять. Набір мочалок три штуки, упаковка вісімдесят вісім. Жіночий гаманець шкірзамінник дев'яносто дев'ять. Червоний сто сорок дев'ять, м'яка екошкіра, окреме відділення для копійок. Косметички по п'ятдесят п'ять. Косметичка силіконова вісімдесят чотири.
Така тканина, ціна також вісімдесят чотири гривні. Набір три штуки, упаковка сто дев'ятнадцять. Такий набір п'ятдесят дев'ять, п'ять штук. Ремінь універсальний плетений шістдесят чотири. Ремінь чоловічий класичний шістдесят дев'ять. Жіночий кольоровий п'ятдесят п'ять. Такі варіанти по шістдесят дев'ять. Сумка шопер сімдесят сім гривень. Екосумка для покупок п'ятдесят п'ять. Матеріал бавовна. Рюкзаки чоловічі. Такий варіант великий рюкзак. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень та триста дев'яносто дев'ять. Дощовик дитячий п'ятдесят дев'ять на сто двадцять — сто шістдесят сантиметрів. Набір подарунковий у красивій коробці. Аксесуари для догляду за тілом чотири штуки сто шістдесят дев'ять гривень. Бомбочка для ванни пончик шістдесят чотири, сто сорок п'ять грамів. Таким було сьогоднішнє відео. Всім дуже дякую за перегляд.